Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую мариновані помідори під снігом. Цей рецепт помідорів на зиму дуже простий і перевірений роками. Такі помідори з часником виглядають незвично і виходять кисло-солодкими і дуже соковитими. Помідори попередньо помила і заповнюю банки. На чотири трьохлітрові банки я використала сім з половиною кілограмів помідор. Кількість залежить від величини помідор. Використовую помідори сливки. Для цього рецепту вони найбільше підходять, як для мене. Можна проткнути помідори зубочисткою біля плодоніжки, щоб вони не тріскались, але я цього не роблю. Заповнені банки заливаю окропом. Закип'ятила п'ять літр води. Прикриваю банки кришками і залишаю на двадцять хвилин. Натираю на дрібній терці двісті грам часнику. Часник я попередньо почистила. Через двадцять хвилин воду з банок зливаю в каструлю і ставлю на вогонь.
В кожну банку додаю по одній столовій ложці солі з горкою, п'ять столових ложок цукру, теж з горкою, одну чайну ложку лимонної кислоти. Натертий часник ділю в мисці на чотири частини і додаю в кожну банку. Виходить по десь приблизно по одній столовій ложці з горкою в кожну банку. Вода закипіла, заливаю банки окропом, закриваю кришкою і ретельно збовтую банки, щоб сіль і цукор розійшлись і розподілився часник.
Банки перевертаємо, укутуємо і залишаємо до повного охолодження. Помідори під снігом, закриті за цим рецептом, чудово зберігаються без погрібу. Вони стануть прекрасним доповненням до страв з картоплі або закускою для будь-якого столу. Ароматні, солодкі і дуже смачні. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!